Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Ми сьогодні продовжуємо наше навчання на четвертому курсі моїх задач з параметрами, задача з параметрами на всі смаки. І прийшов час зробити трішечки крок вперед, розглянути більш складну, в даному разі квадратну нерівність другого типу. Знайдіть ці значення параметра, за яких ось така нерівність має розв'язки, і всі вони є розв'язками ось такої нерівності з модулем. Ну, маю сказати, що за великим рахунком е, у вас є, ну, то ті, хто подивився перший курс, ті, хто подивився перший курс, у вас є база розв'язати це не дуже просте завдання, я маю сказати. Але воно складніше, ніж те, що ми розглядали на першому курсі. Більш того, у цьому завданні треба правильний підхід. Правильний підхід полягає, ми натиснемо паузу, ви спробуєте самі розв'язати, а потім я підкажу, в чому полягає правильний підхід. Правильний підхід полягає в тому, що давайте ми не будемо чіпати нерівність з параметром, а спробуємо розв'язати нерівність, яка є з модулем. Ось цю нерівність. Ну, я такі нерівності дуже часто давав учням математики, навіть звичайних класів давав. Деякі учні працюють по шаблону, розкривають модуль, якщо х більше нуля, х менше нуля. Два випадки. Можна так працювати? Звичайно. Тобто, якщо працювати правильно з цим способом, нерівність розв'яжеться. Але цей спосіб не є раціональним. Давайте ми з вами здогадаємося, хто не дивився моїх роликів, що х в квадраті – це все одно, що х по модулю в квадраті. Я це навіть на відеоуроках у восьмому класі пояснював. Таким чином, для рівнянь, правда, не для нерівностей. <clears throat> Таким чином ми можемо переписати ось у такому вигляді, по-перше. І по-друге, ми можемо модуль х позначити буквою t, де t більше або дорівнює нуля. Тому, тому ми можемо, давайте я обведу, отримати квадратне рівняння відносно t. Записавши квадратну нерівність, записавши відповідне квадратне рівняння і знайшовши корені або там за формулою коренів, або теоремою Вієта, я пораджу Розкласти на множники. Потім ми повинні здогадатися, що t більше нуля або дорівнює, ви ж не забули, правда? І оскільки t більше або дорівнює нуля, цей компонент більше нуля, тому ми повинні вимагати, щоб х мінус один менше або дорівнює нуля, х менше або дорівнює одиниці. Повернемося до х, х по модулю менше або дорівнює одиниці і отримаємо розв'язки цього, цієї нерівності другої, без, без параметра, да, нерівність з модулем. Отже, нам треба, давайте я скопіюю, і ми трішечки переформулюємо задачу на даному етапі. Знайдіть ці значення параметра, за яких нерівність має розв'язки, і всі вони фактично належать, належать, давайте я, і всі вони належать від мінус одного до одного. Ось я переформулював, бо я вже другу нерівність розв'язав собі потихеньку. Досвідчені розв'язувачі знають, що якщо б тут був дискримінант цього квадратного тричлена повним квадратом, то це б розв'язувало задачу дуже швидко. Ну, це вже нам, мабуть, не, не дуже цікаво. Не дуже цікаво, тому тут дискримінант не є повним квадратом. Отже, ми дивимося на цей вираз як на функцію. Давайте я скопіюю і подивимося на цей вираз як на функцію. Графіком цієї функції для всіх значень параметра а є парабола, тому що старший коефіцієнт не залежить від параметра. І оскільки, давайте <clears throat> трішки ближче, оскільки старший коефіцієнт одиниця, то це така парабола, гілки якої напрямлені вгору. Гілки якої напрямлені вгору. Ну, у мене парабола не, не дуже класно на планшеті креслиться. О, сьогодні нормально вийшло. І розв'язками цієї нерівності, зображеним схематично, є оцей проміжок від ікс один до ікс два, не включаючи ікс один і ікс два. Нам треба, щоб всі значення, які я тут закреслив червоним, належали проміжку від мінус одного до одного, який я закреслю внизу блакитним. О.
Ну, а далі ми повинні взяти, я собі навіть написав, урок один шістнадцять. І в уроці один шістнадцять така ситуація абсолютно повністю показана. Два кореня, і вони обидва належать даному проміжку. Для цього ми вимагаємо, щоб абсциса вершини параболи була між мінус одиницею та одиницею. Причому абсциса вершини параболи, вона має, не може дорівнювати мінус один на один. Це по-перше. По-друге, ми вимагаємо, щоб значення функції в точках один і мінус один було більше або дорівнює нуля. Може ікс один дорівнювати мінус один, а ікс два один. Тому більше або дорівнює нуля, більше або дорівнює. Ну і ми вимагаємо, щоб корені існували. Тобто, щоб дискримінант був більше або дорівнює нуля. Ну, все. Залишається дуже технічно це закінчити. Мінус два на а плюс два, що ділиться на два, більше мінус одного, менше одного. F від мінус одиниці один. Мінус два на а плюс два мінус а плюс два більше або дорівнює нуля. F від одиниці один плюс два на а плюс два мінус а плюс два більше або дорівнює нуля. А дискримінант я напишу так: чотири на а плюс два в квадраті плюс чотири на а плюс два, і потім не буду я розкривати дужки. Я поступлю на... Ну, давайте я по черзі все-таки. Значить, ми на два скоротили і на мінус один домножили, дзеркально поміняли, від цього нічого не змінилося. Я підглядаю в чорнетку. Після спрощень другого ми отримаємо мінус три а мінус п'ять більше або дорівнює нуля. Після спрощень першого а плюс три більше або дорівнює нуля. А тут я покажу окремо. Тобто тут треба чотири. чотири а плюс два винести за дужки, в дужках буде а плюс два плюс один, тобто а плюс три. На чотири можна поділити. А плюс три на а плюс два більше або дорівнює нуля. Тепер, коли ми... Давайте я, в мене місце отак сьогодні, да? Значить, я маю два відняти від трьох частин першої нерівності. Тут буде а менше або дорівнює мінус п'ять третіх, тут а буде більше або дорівнює мінус три. І оскільки в мене у другому є а плюс три більше або дорівнює нуля, і добуток більше або дорівнює нуля, то друге також більше або дорівнює нуля. Ну, коротше кажучи, в мене буде а більше або дорівнює мінус два.
Ну, давайте малювати тут все, мабуть, зразу. Ну, учню теж точно буде складно все проаналізувати. Значить, у нас які ключові точки? Давайте от мінус один, я візьму побільше такий. Тут у мене буде мінус два, тут у мене буде мінус три. Значить, перше в нас від мінус, я хочу, сьогодні в мене кольори не хочуть працювати. Від мінус трьох до мінус одного. Це в мене оце перше. Більше або, менше або дорівнює мінус п'ять третин. Мінус п'ять третин. Так, я хочу блакитний взяти. Мінус п'ять третин. Менше або дорівнює, але більше або дорівнює трьох. Тобто ось воно. І в той самий час більше або дорівнює мінус двох. Ну, ви бачите, що таких параметрів А якось так не дуже наплакало. Від мінус двох до мінус п'ять третин. Х належить від мінус двох до мінус п'ять третин. І цю нерівність, шановні учні, ми з вами розв'язали. Це відповідь. Тобто не х, перепрошую, а відповідь А належить від мінус двох до мінус п'ять третин. Я хочу учням ще і вчителям надати певний бонус. Певний бонус до цієї нерівності. Давайте ми припустимо, що в цій нерівності автор би поставив не менше нуля, а менше або дорівнює. І тоді цю схему, яку я запропонував, треба досить обережно використовувати. Чому? Тому що якщо дорівнює нуля, може бути ось така ситуація. Мінус один, один, ось єдиний розв'язок, який цьому проміжку не належить, але f від мінус одного, f від одного більше нуля. Тоді треба не забути про положення х вершини. У нас х вершини випадає. Але, що цікаво? Цікаво, що в цієї нерівності х вершини, ну тоді було, треба було писати х вершини більше або дорівнює мінус один, менше або дорівнює. Для того, щоб учні не заплуталися, я в таких ситуаціях учням рекомендую розглянути окремо дорівнює. Тобто розглянути окремо, коли дискримінант дорівнює нулю, тихо і спокійно. Де наш з вами дискримінант? Ось він. Тихо і спокійно. Ми беремо цю ситуацію, розглядаємо. Ви зараз побачите, наскільки це швидко приводить до мети. Коли в нас дискримінант дорівнює нулю, У нас два випадки всього-навсього, ми їх конкретно знаємо, вони раціональні числа, які проблеми. А мінус два. Ми отримаємо х квадрат менше або дорівнює нуля, і х дорівнює нулю, єдиний розв'язок оцієї моєї модифікованої, <laughs> скажімо так, нерівності. Да? Тобто це не та нерівність, яку я задав в умові, да? Модифікована. Х дорівнює нулю належить проміжку від мінус одного до одного? Належить. Раз належить, значить а мінус два влаштовує. Так ми з вами і так під час нашого дослідження отримали, що а мінус два влаштовує. Що ви нового отримали, Олександр Семенович? А зараз побачите. А от якщо а дорівнює мінус три, яке в нас буде рівняння? Буде рівняння х квадрат мінус два х плюс один менше або дорівнює нуля, х мінус один в квадраті менше або дорівнює нуля, х дорівнює одиниці. Х дорівнює одиниці належить проміжку від мінус одного до одного? Належить. Значить, а дорівнює мінус три теж влаштовує. До чого я веду, шановні учні? Я веду до того, що якби я цю нерівність склав з умовою менше або дорівнює нуля, то до цього, що я написав у відповіді до першої нерівності, в нас ще було б а дорівнює три. Розумієте, в чому хитрість цього було б цього рівняння? Тому я або отака була відповідь. <clears throat> Я коли складав, то я думав, дати менше, або дати менше, або дорівнює, все-таки менше або дорівнює, це буде важко. І я придумав такий педагогічний прийом, що я спочатку покажу менше, а потім, коли я покажу менше, ми розглянемо менше або дорівнює. Шановні вчителі, я сподіваюся, що цей педагогічний прийом буде вам цікавий і корисний. <laughs> Всім буде цікавим і корисним мій сьогоднішній фільм. Ви бачите, що ми у нашому четвертому курсі задач з параметрами рухаємося далі. Ми розглядаємо більш складну нерівність. Я хочу вам відкрити секрет для нашого наступного уроку четвертого курсу. Я склав ще більш цікаву і складну задачу. Тому до зустрічі на наступному уроці. До побачення.